Будемо інтернати?
Ну. Будете в інтернеті.
Я вже давно, вже третій раз не хочу.
Не?
Не.
Хлопці, ч- можна так глиною просто ремонтувати дороги?
Можна.
Мож?
Если приказ, я
Да?
Надо ще прийти.
Якщо аварія не розситуація, що робить? Аварія, аварія.
Так не глиною.
Ні, кра- краще.
Не глиною.
Та не на чим тоді таку погоду, що забирає, що асфальтом робити?
Холодним асфальтом.
Холодний асфальтом, да?
Ну.
Ну то хай краще, щоб е, ви собі колесо тут загнули, чим хай краще тут не
Так то на, на півгодини такий ремонт.
Ні, я розумію, що на півгодини, але як краще.
А якраз до рана хватить.
Ну, але на півгодини стоїть його засипати?
Але то від нас залежить.
Ну, я не знаю, ну дивіться, ви засипали, притрамбували, він зразу розсипається.
Ну, але чекайте, ми ж ми ж є. Стоп, стоп, почекайте, ми є. Ми є виконавець робіт.
Металлоначальники.
Замовником є служба автомобільних доріг.
Я маме, правильно ми.
То служба автомобільних доріг замовила, да, такий ремонт?
Ні, вона таки не, не замовляє, я не знаю хто, ми просто то є прості робочі, їм що наказали, то виконують.
Ну я розумію.
Ну, то до нас які претензії?
<laughs> Претензії. Якісний такий.
Ні, всі кажуть, що то о, дорожники, дорожники, всі на дорожники наїжджають. Давайте будемо виходити з того, що хто є, хто є замовник, хто є, треба раз цей, чи нас не цей.